Вітаю, друзі! Мене звати Євген Ігнатюк, я провідний дизайнер CASES та креативної практики. І на цьому курсі нас з вами чекатиме ціла купа корисних уроків про те, як організовувати дизайн-системи у Figma. А перед цим я трішки розповім вам загальну інформацію про дизайн-системи, їхній вміст та задачі, а ще покажу, як організовують свої Figma файли дизайн команди Google та Apple. Одразу зазначу, що цей курс не варто сприймати як вичерпний курс про дизайн-системи, бо на ньому ми зосередимось саме на тому, як влаштована організація дизайн-систем в проєктах Figma, і по суті мова тут радше йтиме про інтерфейсний комплект. Англійською він ще називається U I Kit. Він містить в собі цілу купу сталих та змінних складових дизайн-продукту, а повноцінна дизайн-система, така як Material або Human Interface Guideline, може включати не лише макети дизайну, але й довідник, і посібник з розробки, що адресований як і дизайнерам, так і менеджерам, і, звісно, розробникам. Втім, для невеликих проєктів, скажімо, для корпоративних сайтів або нескладних мобільних застосунків, самого лише інтерфейсного комплекту може бути цілком достатньо. Тож в таких випадках дизайн-систему часто ототожнюють саме з ним. В межах курсу я послідовно розповім, з чого може складатися дизайн-система Figma, як її організовувати, як працювати з кожною із типових її складових і що необхідно врахувати, щоб зробити роботу вашої команди з дизайн-проектом комфортною. Ну, а перший урок, власне, я хочу присвятити огляду дизайн-систем, їхнім прикладам та списку обов'язкових компонентів, які має містити в собі інтерфейсний комплект. Почнімо. Чуючи словосполучення дизайн-системи, люди одразу уявляють щось схоже за об'ємами на Material, Human Interface Guideline, Microsoft Fluent чи Carbon. Працюючи з ними, дизайнерам цих компаній не потрібно вигадувати зовнішній вигляд полів чи кнопок, їх станів, композиційного компонування тощо. Вони просто беруть вже описані рішення з відповідної дизайн-системи та створюють на їх основі нову форму, нову сторінку або новий екран застосунку. Таким чином, можна сказати, що дизайн-системами є набори правил, компонентів та інструментів, які дозволяють швидко створювати і підтримувати якісні нові продукти. Вони також включають базу знань, яка містить приклади візуальних рішень, фрагменти коду, керівництво з дизайну, документи, статті та філософські принципи, що використовуються різними учасниками команди при створенні того чи іншого продукту. У Figma дизайн-системи представляють лише невелику частину того, що загалом заведено вважати дизайн-системами. Менш з тим, вони мають велике значення для процесу дизайну. На відміну від Material або Uklon, в менших проєктах, коли над дизайном працюють лише декілька дизайнерів, можна обійтись лише однією складовою дизайн-систем – інтерфейсним комплектом, який ще дуже часто називають ю ай-кітом. Інтерфейсний комплект є набором усіх елементів, які використовуються для побудови інтерфейсу, тобто усі ю ай-елементи. В основному це представлення візуального вигляду кожного елемента на будь-якому етапі взаємодії користувача з інтерфейсом. Вони можуть використовуватися в веб-сайтах, застосунках та навіть посадкових сторінках, хоча це і не дуже виправдано.
Цього набору цілком достатньо для того, щоб вичерпно описати зовнішній вигляд елементів, створити шаблони сторінок та компонентів, якими потім зможуть користуватися колеги-дизайнери або розробники. Загалом радимо починати розробку інтерфейсу не зі створення інтерфейсного комплекту, а з концепції дизайну. Після цього на основі кількох сторінок або затвердженого дизайну можна розподілити елементи між розділами інтерфейсного комплекту. Проте слід пам'ятати, що на цьому курсі ми зосередимось саме на використанні інструменту Figma, який дозволяє ефективно та зручно організовувати ці елементи. Створення інтерфейсного комплекту має свої переваги, оскільки він допомагає уникнути ряду незручностей. Наприклад, завдяки інтерфейсному комплекту вам не потрібно постійно створювати нові елементи або шукати їх по всьому інтерфейсу. Всі необхідні елементи знаходяться в одному місці. Друге. З інтерфейсним комплектом ви зможете швидко пояснити візуальний стиль та принципи використання елементів і передати його іншим дизайнерам. Це сприяє однорідності в дизайні, особливо під час розподіленої роботи. Та третє, але не менш важливе, завдяки інтерфейсному комплекту ви зможете швидко та синхронно вносити навіть найдрібніші зміни в стани або компоненти по всьому макету. Це дозволяє легко підтримувати та оновлювати весь інтерфейс, докладаючи мінімум зусиль. Саме з цією метою ми і будемо створювати інтерфейсний комплект. Почнімо з розгляду можливих його складових. Варто зазначити, що не існує універсального списку елементів інтерфейсного комплекту. Далі будуть описані лише можливі складові частини ю ай Kit, які ви зможете додати, видалити або налаштувати відповідно до своїх потреб або вимог проєкту. Перше – це сітки. Це конкретні налаштування типів сіток для різних екранів з вказаними розмірами колонок, міжколонників, відступів ліворуч або праворуч. Друге – це типографія. Це можуть бути набори стилів тексту, такі як заголовки, підзаголовки, надзаголовки, абзаци тощо, з вказанням шрифтів, розмірів та стилів, а також додаткові стилі для таблиць, маркованих та нумерованих списків. Третє – це колірна палітра, а саме збережені стилі, що можна застосовувати для оформлення різних елементів дизайну. Наступний елемент – інтерактивні компоненти, а саме кнопки, картки для списків, посилання зі станами, включаючи стан фокусу, наведення, активного стану та інші, елементи форми, включаючи різні стилі, розміри, стани полів, прапорців, текстових полів, кнопок тощо. Списки для відображення набору елементів, які можуть бути прокручуваними або впорядкованими, а також елементи навігації, такі як головне меню, бокова панель, хлібні крихти, вкладинки, а також пагінація. Наступне – іконки. Набори компонентів з іконками для використання в різних контекстах, розмірах та оформленнях. Наступне – це складені компоненти. Наприклад, карточки для відображення інформації або контенту з можливістю додати зображення, заголовок, опис і кнопки, елементи модальних вікон, шаблони тощо. І останнє – це стилі та елементи різних тем. До прикладу, елементи та кольори для денної та нічної теми або збільшені розміри типографії для інклюзивного режиму читання інше.
Пропоную розглянути декілька безплатних прикладів організації невеличких дизайн-систем у Figma. Це можуть бути популярні компанії, які вже мають власні набори для роботи у Figma, наприклад, Material Design, Human Interface Guideline, Microsoft Fluent тощо. А також в спільноті існують і менш детальні, але не менш корисні інтерфейсні комплекти, які ми теж зараз розглянемо. Apple зовсім нещодавно випустила бета-версію невеликої дизайн-системи з елементами та шаблонами для iOS та iPadOS сімнадцять. Поточний Figma файл містить дуже детальний набір компонентів з декількох груп: управління, перегляд, система, різне. Тут і стани кнопок, і правила відображення контролерів, і будь-які варіації навігаційних шапок, а головне, усі ці елементи готові до використання у ваших проєктах. Також цей комплект містить приклади використання кожного з елементів, а також шаблони для смартфону та планшету. Незважаючи на скромний перелік сторінок у файлі інтерфейсного комплекту Material, він містить дуже потужний перелік елементів та компонентів для використання в системі. Саме тут міститься п'ятдесят варіацій відображення інформаційних блоків, навігаційні шухляди для будь-якого контексту, перемикачі, вкладинки тощо. Файл інтерфейсного комплекту від Microsoft, що постійно оновлюється, містить окремі стилі елементів на окремих сторінках. Тут і акордеони, і випадаючі списки, і перемикачі. Аналогічно влаштовані і дизайн-системи із спільноти, де на окремих сторінках винесені окремі компоненти, наприклад, як в поточній дизайн-системі. Або як тут. Додатково також ці файли можуть містити вже готові приклади або шаблони сторінок, зібрані на основі описаних компонентів. Навіть в розглянутих прикладах можна побачити, що дизайн-системи та інтерфейсні комплекти можуть бути використані в різних областях дизайну. Наприклад, у веб-дизайні інтерфейсний комплект може служити основою для створення веб-сайту з однорідним візуальним стилем. Він надає зручний набір елементів, які можна використовувати для створення різних сторінок та компонентів. Також для дизайну інтерфейсів U I Kit допомагає створити мобільні застосунки зі зручним та узгодженим інтерфейсом. Ще фірмові стилі. В цьому випадку інтерфейсний комплект може бути використаний для створення візуального стилю та ідентичності бренду. Він містить специфікації кольорів, шрифтів, логотипів та інших елементів, які допомагають створити консистентний брендовий образ. А також для верстки дизайнів. Інтерфейсний комплект використовується розробниками для швидкої і зручної реалізації дизайну у коді. Він надає готові компоненти та розмітку, яку можна легко використовувати під час розробки фронтенду. Застосування дизайн-систем та інтерфейсних комплектів не обмежено і може варіюватися залежно від потреб та вимог команди або проєкту.
Створення дизайн-систем, а зокрема і інтерфейсних комплектів, це не швидкий та інколи навіть марудний процес. На жаль, чи на щастя, не існує універсального рецепта, що необхідно мати в такому комплекті, щоб задовільнити усі потреби дизайнерів та розробників проєкту. Проте я створив для вас невеличкий контрольний список з шістнадцяти складових, що формують базовий інтерфейсний комплект, і ви можете його використовувати при створенні власного. Стилі кольорів та градієнтів, стилі типографії, стилі сіток, компоненти іконок, стилі маркованих та нумерованих списків, стилі таблиць, стилі ефектів, посилання зі станами, кнопки зі станами та варіаціями, картки для списків, компоненти полів форм, елементи та шаблони модальних вікон, навігація, інформаційні сповіщення, необхідні системі складені компоненти, а також стилі та елементи різних тем за потребою. Цей перелік допоможе вам попередньо зрозуміти, наскільки добре організована ваша дизайн-система і чи враховані в ній потреби розробників. Звертайте увагу на будь-які проблеми або недоліки в процесі, які ви виявите, і вносьте вдосконалення в вашу дизайн-систему, щоб забезпечити її ефективність і використання. Наразі наш невеликий огляд дизайн-систем завершено. Кожен наступний урок буде присвячений інструментарію Figma для організації окремого розділу інтерфейсного комплекту: сітки, кольори, елементи форми, карточки товарів тощо. Бажаємо успіхів та до зустрічі з вами в наступному модулі.